Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі. Перед нами на столі лежить поганковий ніж, а це значить одне, що сьогодні буде розпаковочка посилок від підписників. Я вже, певно, в третьому відео кажу, що я не приймаю посилочки поки що на певний час, але все одно підписники присилають і присилають мені коробочки з різним комп'ютерним лутом. Ну і щоби не затягувати вступ, давайте почнемо з першої посилочки від Олександра з міста Київ. Він вже мені присилав деякий цікавий став, і я так думаю, що в цій коробочці теж буде щось корисне і чудове. Ось таке величезне пакування з написом Blue Yeti. Зараз зніму її зі стола, буду розпаковувати за кадром, діставати вміст і показувати вам. І перше, що дістаю дуже неочікувано, ось такий капелюшок. Ху-ху, від компанії Marks and Spencer. Ось це цікаво, цікаво. Правда, я капелюхів не ношу, але можливо кудись в ліс чи для якогось маскараду його можна заюзати. Дивна, дивна річ. Такий схожий на вельвет матеріал. Дякую, цікавенько і неочікувано. Далі йде якась дошка незрозуміло для чого, але може це було покладено в якості демпферу. Далі дістаю ретро-блок живлення, такий ще АТ формату з величезною кніпкою тумблером, котрий добре підійде для якихось ретро-збірок по типу 486-х, Socket 7, щось такого плану. Тут у нас не сучасна 24-пінова колодка, а ось така, котра розділяється на дві по 6 пінів для живлення материнської плати. Ну і стандартні молекси, і кнопка, на котру напряму подається 220, і треба бути обережним, якщо перегнутий чи погано контактуючий кабель, може бути ураження струмом. Сам блочок на 200 Вт, добре, знадобиться. Далі йдуть 3D надруковані якісь салазки, певно для хардів. І що я дістаю? Ісашна звукова карта на чипі Crystal CX4235. Ще один екземпляр в мою колекцію ретро-звуку. Обов'язково колись буде відео по цій темі. Дякую. Звукові карточки мені, особливо ретро, дуже цікаві. Ще така купка 3D надрукованих салазок та заглушок для корпуса, щоб встановлювати жорсткі диски. Добре. Далі йде ретро-відеомапа від ATI Rage XL.
Ось такого дизайну і зі слотом AGP. Цікаво, цікаво буде її потестити, перевірити, на що вона була здатна в свій час. І я навіть не знаю по продуктивності, аналогом чого вона може бути. Далі дістаю PCI мережу, або це модем. Ні, тут перекреслена трубка телефону, то скорше за все це мережа. Ось така дивно багато чіпів. І це щось зі старенького. Далі йде дуже кльова штука для тих, хто займається ретро-залізяками. Це такий адаптер PCI на IDE для підключення старих хардів до сучасних компів, де немає IDE, але є PCI, або ж якщо вам треба додати в стареньку якусь материнську плату додаткові порти IDE. Класна штука і корисна, я думаю, що я нею точно буду користуватись. Далі дістаємо ще одну відеомапу, і що це у нас? GeForce 2 MX400 на 32 МБ. Не знаю, хто виробник, цікавенько, теж для ретро-тестів, ретро-збірок підійде. Далі дістаю ще одну мережеву карту, ну таку простеньку, стандартну від якоїсь компанії Davicom. І далі йде такий ось згорточок в папері, і судячи з розміру та ваги, тут знаходяться жорстокі диски. І так, у нас тут три таких стареньких харда. Перший IDE Hitachi Desk Star на 41 ГБ зі швидкістю обертів в 7200. Брудненький, якась позначка V, ну, можливо, він робочий, треба буде перевірити. Далі у нас іде саташка Hitachi Desk Star 2007 року на 160 ГБ, але стоїть хрестик і, можливо, вона мертва. Ну що ж, подивимось, перевіримо. І ще один IDE-шний Hitachi Desk Star, теж на 41 ГБ і теж 7200. Два однакових харда із однаковими позначками, можливо, вони колись працювали в рейді. Ну, не знаю, подивимось. Дяка, рухаємось далі. Наступним дістаю вже класичну ретро-відеокарту на PCI шині S3 Trio 64V+, з можливістю встановлення два додаткових банки пам'яті. Ну що ж, все ніяк я не доберусь до тестів ретро-заліза, але скоро з вами будемо це наздоганяти. Будемо перевіряти ось такі штуки. Далі іде у нас ще одна ISA карта розширення, такий контролер IDE, це я не знаю для чого, GamePort і COM. І ще у нас так само виведені Порти COM і, скорше за все, LPT. Ось така плата теж для ретро-систем, і в деяких випадках вона дуже була корисною, особливо на старих 486-х машинах, де не було вбудованих контролерів. Ще один контролер накопичувачів, так само ISA для флопі дисководів, так само було, певно, і на попередній IDE, COM-порти, геймпорт або ж MIDI і так само LPT. І теж на чіпі Winbond, Retro Stuff. Далі йшла купа FDD та IDE шлейфів, мостики SLI, причому один такий на шлейфі, а інший прямо на текстоліті від компанії Gigabyte. Ось так воно виглядає. Цікавенько, я таких ще не бачив. Ну а як же ж, якщо в коробці було багато карт розширення під ретро-системи, то тут у нас є і сама платформа, а саме Socket 7. Ось така материнська плата на VIA чіпах з авардовським біосом, DIN 5 конектором під клавіатуру. У нас тут є IDE та флопі конектори, два слота під SIM пам'ять і два слота під SDRAM. І давайте подивимось, скільки тут SDRAM у нас встановлено. На цій нічого не написано, а друга у нас PC SOTA, скорше за все на 64 МБ. І можливо ця друга теж на 64, але я точно цього не знаю, треба буде дивитись. Ось такі дві планочки SDRAM і ось така материнська плата. Дивіться, як впаяний тут конденсатор, дивно так під нахилом. І процесор з охолодженням, Socket 7. Це прям топчик, топчик для ретро-контенту. Процесор ось такий, треба буде гуглити маркування. І що цікаво, на ньому вже приклеєний радіатор з охолодженням. Єдине, що треба знайти або підкинути просто два дротика для охолодження, щоб воно крутилося. І Socket 7 – це просто платформа мого дитинства. Клас, ще одна материнська плата, з котрою можна буде поколупатися. І дивіться, як дивно зроблені кріплення, певно, це для тестового стенду, так Олександр робив. Крутив на гумку від Кохінор. Але якщо буду я цю материнську плату вставляти десь в корпус, звісно, я все це повідкручую, і у мене будуть додаткові гумки для протирання оперативної пам'яті. Дякую, класна штука. Колись у мене дійдуть руки до неї для тестування, перевірок. Далі в коробочці ще йшло два таких ліхтарика, котрі працюють від павербанків. Такі раніше в Аврорі продавались, на AliExpress, і можна використовувати як аварійне або додаткове освітлення під час блекаутів. Просто вставляємо в павербанк і воно світиться. Далі із коробочки дістаю ще одну відеомапу S3 Trio 64V+.
І остання ретро-дич, котра була в коробочці, це ось така плата на Socket 3. У мене, певно, в житті такого не було. Один з перших моїх компів був на сокеті 5, і потім я проапгрейдився на сокет 7, але сокета 3 я в руках ще не тримав. Тут у нас 7 пам'ять, додатковий кеш для процесору, певно, ISA слоти, PCI, COM, конектори IDE, BIOS і батарейчки. Батарейчка ще така розпаяна на платі, і котрі дуже полюбляли виходити з ладу через певний час, бо це акумулятор нікель-металгідридний. Якщо він працює, хоча тут сумнівно, тут вже насрано біля нього, можливо, він якийсь потікший чи щось з ним сталося. Так, і там стоїть якийсь процесор. І, наскільки я розумію, Socket 3 мав би підтримувати різні 486, можливо, якісь пентіуми перші, але я не впевнений. До речі, материнська плата має маркування EXP 8449, ревізія 1.3. Процесор на радіаторі якихось термопрокладках. Я не буду зараз його знімати, щоб не пошкодити ніжки раптово. Потім, коли будемо тестувати дану систему, спробуємо його запустити і глянути, що ж це у нас за камінчик. Ось це цікаво, цікаво. І на цьому все від Олександра. Дуже тобі дякую. Ретро став просто класний, тільки тепер треба знайти часу з тим всім розбиратись. І тут стоять ще дві плашечки EDO пам'яті 7 по 8 МБ. Забув сказати. Ось така була посилочка, переходимо до наступної. Ну а наступна просто величезна коробочка від автора YouTube каналу Технічна лабораторія або ж TechLab. Обов'язково перейдіть, підтримайте автора, він робить україномовний контент на комп'ютерну тематику. І цей пан прислав мені щось невідоме, я не знаю вмісту, він попереджав, що щось з того може бути робоче, щось ні, тому, як завжди, розпаковую за кадром і показую вам. І так, перше, що дістаю, відеомапа в якомусь корпусному елементі, якесь посадкове місця під щось, під, певно, жорсткі диски. І потужніша відеокарта з минулого HD 7970. Ну, знаючи репутацію таких карт по відвальності, можливо, вона і не робоча. Але на якомусь стрімі спробуємо з вами її перевірити. Ну так візуально ніби ціла, але тут є якась плямка. А ні, це просто сміття. Від компанії PowerColor. Ось така двовентиляторна, тут просто величезні теплотрубки в кількості 3 чи 4 штук. Просто громістка така двослотова карточка на 3 гігабайти GDDR5 пам'яті. Ось це буде цікаво перевірити. Далі йшов кулерок 120, такий просто двопіновий, акумуляторна батарея від якогось з ноутів. У мене щось подібне було і, можливо, вона підійде, подивлюсь, або ж розберемо на елементи 18650. Далі йшли теж такі салазки для жорстоких дисків, і, можливо, вони підійдуть для тої першої конструкції. Далі дуже цікава річ Terra PC Micro з наліпкою Core i7 і Windows 8 Don't Work, міні-ПК, котрий не працює. Але цікавенька штука. Ну, подивимось, подивимось, чи зможемо ми з нею щось зробити. Але щось я дивлюсь, всередині там начинки майже ніякої немає. Ну, потім будемо розбиратись. Цікавий такий кубик, щось з ним вигадаємо. Далі йдуть навушники Marshall. О, оце дуже цікаво. Лівий, правий, в шкіряній такій оправі. Ну і навіть схоже на якийсь оригінал, а не китайщину, бо тут така важка сталева штука для оголов'я. Збоку ще написано монітор. О, ось це мені подобається. Хочеться перевірити, що ж це за дичь і яка це саме модель. А ви, якщо впізнали модель, напишіть в коментарях, що це саме є. Дяка. Далі йде ось така конструкція. Поки що не розумію, що це, але судячи з усього, це якісь лампи. Треба буде їх під'єднати, розібрати або, можливо, зібрати між собою і подивитись. Ну, прям дуже цікаво. Незвичні підгончики для мене. Будемо пробувати. Наступним іде ще один міні-ПК, але з написом «Не працює перший слот ОЗУ» на Core i3, і це, ну, по суті, ідентичний, просто з трошки іншими характеристиками. Ну, якщо один слот не працює, а інший працює, все одно цікава штука, міні-ПКшечок у мене ще ніколи не було на каналі. Дяка, дяка. Мені вже хочеться це все перевіряти, тестувати, але це навіть ще не половина короб. Далі таємнича коробочка. І що тут у нас? Процесори та оперативна пам'ять. Як гарно запаковано. Перша плашка Samsung 4 ГБ DDR4. Супер корисна річ, бо саме DDR4 у мене дуже мало плашок і всього-навсього під одну-дві збірки, можливо, я знайду. А це буде додаткова. Так, в пакетику у нас всілякі фіксики для корпусів, ось такі різні кріплення з велкро, пакетик хладомазі китайської. І що по процах, що по процах? Перший це 775 сокет Pentium E5800 на 3,2 ГГц, 2 МБ каші і 800 шина. Ноутбучна планка оперативної пам'яті на 4 ГБ DDR4. Оце взагалі топчик, якщо вона робоча. DDR4 перевірочної у мене немає. Якраз буде що перевіряти. Процесор на Intel 1151V1 i3 6100 на 3,7 ГГц, а також Intel Pentium G4400 на ту саму платформу. У мене, до речі, було відео вже з подібним, хто не бачив, можете перейти подивитись. Процесор затичка, двоядерний, двопоточний. Далі йде ще одна таємнича коробочка. Тут у нас що йде? Мікрофон, і судячи з візуалу і якості, скорше за все, це від тих навушників Marshall. Кабельочки, перехіднички та Razer. Модний потужний Razer з армованим слотом, кутові перехідники на материнську плату ATX, охолодження від якогось ноута, можливо, він далі буде в коробочці, хто зна, кабель Type-C на Type-A, досить довгий, і якийсь перехідник Fujitsu DisplayPort to DVI. Ось це прям дуже корисна річ, і вона мені знадобиться. Трапляються частенько відеомапи з дисплейпортом, а підключити їх до монітору немає чим. Ось це прям добре. Ще одна попирка з якимись перехідничками та процесорами. Це у нас така папа-мама HDMI, Wi-Fi антенки, точніше перехіднички для антенок, і проци. Перший у нас це Pentium G4520 на 3,6 ГГц, але я так думаю, що він теж двопоточний, теж 1151V1. І другий камінчик-затичка на ту ж саму платформу Celeron G3930 на 2,9 ГГц. Наступний пакетик з перехідничком для макбуків для M2 накопичувачів. Можливо, навіть знадобиться. Корисна річ, бо окремо її купувати це плюс-мінус 100 гривень на AliExpress. Кабель, перехідник з міні-джеків, розгалужувач і якась піпка, Logitech, свисток від якоїсь мишки чи клавіатури. Можливо, він мені знадобиться. У мене десь була миша, але я не пам'ятаю, чи Logitech, чи Afotech, а можливо, щось далі буде в коробці, котре працює з цим свистком. Наступне, що дістаю, ось така теж класна штука, Allmaster називається. Це у нас такий, можна сказати, хаб для жорстких ноутбучних дисків або SSD-шок. Ось так ми їх можемо в такий бей поставити до 4 штук. Тут вони під'єднуються по SATA, і живлення відбувається за допомогою Molex. Вставляється в корпус комп'ютера на 5,25 дюйми і, я не знаю, можливо, навіть працює з гарячою заміною. Крута річ, Далі йде ось так запакований якийсь кабельочок, просто скручений і прилеплений скотчем до диску з конем. <laughs> Що у нас тут за конектор? Це схоже на якийсь типу RJ45. Да, це RJ45, але можливо якийсь наворочений. Такий плоскенький, може він супершвидкий. Цікавенько. Далі йде згорток. Тут у нас такі лампи освітлювання світлодіодні з пультиком, котрі, по ідеї, мали би працювати від батарейок. Так, от ось розкриваються і від трьох міні-пальчикових батарейок вони працюють. Натискаємо, вони запускаються, або працюють від міні-USB. Теж таке резервне світло для дома на випадок блекауту. Наступна річ, котра мені точно знадобиться, у мене такої штуки не було, це док-станція від компанії Godo для жорстких дисків. Вони от сюди зверху так вставляються, причому можна і ноутбучного форм-фактору встановлювати, і звичайного. Клас, оця штука корисна, сподіваюсь, вона працює. І ще одна маленька коробочка в великій. І що тут у нас? Якась відеокарточка. Така трохи в тарганячому лайні, але нічого, відчистимо. Але що це конкретно за модель, ніде не написано. У нас є відеовихід VGA та HDMI. Вона на 8 ліній PCI Express, хоча має повнорозмірний конектор. І ось таке охолодження. Трохи липка. Нічого. Потестимо. Далі була ще одна коробочка, так мені вже немає куди то все складати. Що тут я бачу? Оперативні спогади. 4 ГБ DDR3 Kingston. Так само 4 ГБ DDR3 Kingston на 1333. Дуже є файно. І ще одна Samsung на 4 ГБ DDR4 2666. У, прям супер. Type-C-шний кабель від ThinkPad. Має бути якісний. Якийсь такий дивний коротенький кабель HDMI з написом 8К. Можливо, він підтримує 8К роздільну здатність. Якась штука, незрозуміло, певно, для кулерів. Ось така башта охолодження від якогось бренду компа Terra. Такі випускалися для ринку Європи. І навіть з перехідником під різні сокети. І це у нас, походу, для 1366 або чогось подібного. Клас. Ось такі охолодження мені подобаються. Воно має бути достатньо продуктивне, щоб охолоджувати трахання гарячих камнів. Далі йдуть SSD-шки. Сподіваюсь, не мертві, а котрі можна буде юзати як тестові. Так, ну це Kingston на 120 ГБ, і вже бачу тут Під дата шлейф обломаний пластик. Ну, може, вдасться якось відновити. Samsung Evo 840 на 120 гігів і ADATA SU650 теж на 120 ГБ. Ну, якщо вони ще поживуть деякий час, можливо, підуть в якусь збірочку чисто під систему. Так, купа шлейфів SATA і якихось перехідничків, якась плата розширення, доповнення, певно, VGA відеовиходу для брендового системного блоку Fujitsu. Кульочок з обламаними з однієї сторони кріпленнями і дуже дивне і дичове охолодження під якийсь 775 чи, ні, скорше під 1151 системи. Ось такі три теплотрубки, і можна щось цікаве з цим зібрати. Сюди кудись присобачити вентилятор, і буде така дуже дивна система охолодження. Певно, з якогось теж брендового системнику з Європки це прийшло. Ну і далі там ідуть блістери і шматочок хладомазі від Thermalright TF7 і парочку прокладочок, що обов'язково піде в діло. Трішечки треба розчистити місце, бо далі йде саме цікаве. Материнська плата від ASRock на Z97 чипсеті. Ось така дошка Z97 Extreme 4, але я вже бачу, у неї є проблеми, а саме загнуті піни. Можливо, мені вдасться її відновити, поколупавши там трохи сокет. І якщо вона буде робоча, це просто супер продуктивна геймерська оверклокерська мать. Такі величезні радіатори тут стоять, процесорів у мене під неї вистачає, дуже багато портів вводу-виводу і просто величезні такі радіатори як на VRM, так і на хабі. 4 слота, 3 PCI Express X16, але нижні X8 і X4. Ну, прикольно, і навіть є місце під M2 накопичувач. Клас. Буде дуже цікаво, якщо мені вдасться її все ж таки запустити. І навіть є кнопочки вже розпаяні на самій материнській платі для запуску та рестарту системи. Поки її відкладу, бо ще є що вам показувати. Так, на камері сіла батареєчка, тому не знаю, на чому ми зупинились. Але наступна материнська плата так само 1150 сокет H97 чипсет від компанії Gigabyte GA H97 HD3. Також вже бачу, що є в сокеті трохи проблем, доведеться рівняти, але у нас 4 слота під оперативну пам'ять, простенький VRM, але з радіатором, 2 слота PCI Express 1X4 або X8, судячи по розпаяним контактам, і один повноцінний X16. Ну, ця плата попростіше, але тим не менш, якщо вдасться її запустити, якщо вона працює, дуже топово буде під майбутні збірочки. Далі дістаю ось такий міні-ПК Від HP Elite Desk. Треба буде шукати зарядний пристрій, хоча у мене, можливо, знайдеться 90 ватний. Це HP Elite Desk 800 G3 Mini 65 Вт. Написано, що на Core i5. Цікаво, чи він робочий. Кльова штука. Будемо розбиратися з нею. Прям підгончики топові від Технолабу. Можливо, частина з цього не працююча, але мені буде цікаво все ж таки з тим всім повозитись і це з'ясувати, чи можна буде запустити і щось робити на цьому залізі. Далі йде ще ось такий освітлювальний прибор на 30 Вт, котрий працює з екосистемою Tuya RGB, різнокольоровий, але я поки що не знайшов для другого свого такого додаток, з котрим би він працював. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях, з яким додатком працює саме ось цей світовий прилад. Я буду пробувати його використовувати, десь повішу чи в під'їзді для загальної підсвітки, чи буду робити якісь ефекти з ним. Далі йде USB кабель Type A на Type B для док-станції. І на самому дні коробки лежав ось такий ще системний блок маленького форм-фактору від HP ProDesk з наліпкою Core i3. Написано, немає CPU, RAM та SSD і не працюють USB. Ну що ж, спробуємо так само його перевірити, щось в нього підставити, можливо, навіть якісь плату розширення USB, і спробуємо його запустити. Ось така цікава штука. І по-швидкому мені навіть вдалося зняти з нього верхню кришку. Ну, охолодження у нас тут на місці, що є добре. Все проприєтарно, якийсь свій такий блок живлення. Ну, далі будемо з ним розбиратись, тестувати. Ось такі крутезні підгончики були від каналу TechLab або ж Технічна лабораторія. Обов'язково переходьте, підтримуйте, підписуйтесь на україномовних техноблогерів. Від мене подяка автору, пану Володимиру. А вам всім дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, можете проставити ваші вподобаєчки, підписатись на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. А від мене величезна подяка тим, хто підтримує канал донатами, а також спонсорством на Ютубі. Не забувайте допомагати Збройним силам України. Ну а з вами був Лікан, і до зустрічі!